Малята, а зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Давайте з вами поговоримо про осінь. Що ми про неї знаємо? Восени розквітають осінні квіти. Які квіти ви знаєте? Ось подивіться. Це жоржина, дуже гарна квіточка, хризантема, чорнобривці, айстри. Ось такі гарні квіти квітнуть восени. Що ще трапляється осінню? Так, зріють овочі та фрукти. Давайте згадаємо, які овочі збирають на городі восени. Це гарбуз, це морква, перець, капуста, буряк. Це все овочі. А які ж фрукти збирають восени? Дивіться, яблука, сливи, груші, виноград. Малята, також восени жовтіють листечка. Давайте розглянемо, у якого дерева які бувають листечка. Ось подивіться, це клен, це листочок кльону. Бачите, який він? Ми з вами вчора малювали листочок. Дивіться, це дуб. Дивіться, який гарний листочок у дуба. Це береза. Листочок жовтенький, дуже-дуже гарний. А це каштан. Ми всі восени бачимо каштани. А ось такий у нього листочок. Малята, збирайте каштани, будемо робити поробки.
А це горбина. Дивіться, які в неї гарні листочки. Малята, а ви знаєте, що восени деякі птахи улітають у теплі страни? Давайте роздивимось, які птахи залишаються та зимують з нами, а які птахи перельотні називаються. Вони улітають далеко-далеко. Дивіться, зимують з нами разом такі пташки. Горобець, всі ви знаєте горобчика, дятел, сорока белобока, синичка, ворона. Ці птахи зимують з нами разом. Потрібно їх робити годівнички та годувати, помагати їм, коли буде дуже холодно. А це птахи перелітні. Давайте роздивимося. Це ластівка, журавель, це шпак, соловей. Ці пташки збираються і улітають в теплі края. Малята, також восени становиться холодно. Ми з вами одягаємо осінній одяг. Що це? Це чобітки, бо йде дождик, гумові чобітки. Це ботинки тепленькі, це штанці, це светер, куртка, шапка. Малята, треба одягатися тепліше. Так, дивимось далі. Деякі тваринки міняють колір свого хутра. Ось подивіться, заєць був сиренький, а узимку стане беленький. Це потрібно, щоб ховатися від хижаків. Білочка була руда, а стала сиренькою. А ще деякі тваринки залягають у сплячку, сплять всю зиму до весни. Які це тваринки? Подивіться, це барсук, Це ведмідь. Іде у берлогу та лягає спати. Це також їжачок. А хто в нас робить запаси на зиму? Давайте подивимось, розглянемо. Це мишка, білка, видра, це кріт. Ось такі запасливі тваринки бувають і живуть поряд з нами. Малята, на цьому наше заняття закінчено. До зустрічі! Пока-пока!